Всім привіт! Мене звати Ксюша. В цьому відео я спробую додати трошки затишку в ваш листопад, поділитися тим, що робить його для мене не таким сірим, не дає мені шансів впадати в хандру, знаходити навіть в побуті щось цікаве і надихаюче, попри те, що, звісно, погода впливає на всіх нас, і для того, щоб бути продуктивними, треба докладати більше зусиль, ніж зазвичай.
Дуже дивно, черги немає. Зараз подивлюсь, може вони не працюють. Да ні, люди є. Просто цікаво.
В торгівельному центрі поруч з нашим домом зробили ремонт, і тут ви бачите на відео такий дуже красивий фасад Diptyque, там, де я нарешті купила те, що давно відкладала.
Це перша свічка, яку я купила собі сама вже з початку повномасштабного вторгнення. Пов'язано з міркуваннями, що це дійсно досить таки вартісно в сенсі витрат, які є не обов'язковими, і не закликаю інших людей робити так само. Просто коли я роблю якісь витрати і думаю, що цю суму я могла би скинути на допомогу армії або потішити себе, якось зробити своє життя зручнішим, комфортнішим, я просто співвідношу, наскільки сильно це мені потрібно ось зараз. І ясно, що окрім цієї свічки були і інші витрати, які теж, мабуть, можна було би не робити, але все одно ці питання я собі задаю і стараюсь в цьому балансувати. Я все ж таки вирішила повернутися до неї зараз. Дійсно, дуже якісний віск та парфум. По-друге, це класний ритуал, це дуже красиво і запах дійсно дуже інтенсивний. Горить вона достатньо довго, тому зараз же я собі це дозволила. У мене були трошки ці свічки і до цього, але це були подарунки. Також тут у нас, це, до речі, знаходиться дуже близько до нашого дому від Галілук, це у Варшаві такий дуже професійний посередник, там є і Byredo, і Diptyque, і Le Labo, і інші бренди. Ось, і мені ще дали три ось такі е, тестери, тут три і шість, я так розумію, мілілітрів в кожному. І ось зараз, блін, я не бачу, чи фокусується, чи ні. До речі, стосовно цього запаху, це прям така класика. Я відчуваю тут ось цей пряний і такий апельсиновий чи з мандаринками присмак цей Різдва, яке наближається. Точніше, зараз тільки жовтень, я маю на увазі, ну, що ми наближаємось до цього сезону. Тому, якщо ви хотіли спробувати, але вагались і думали, боже, ну за що тут стільки коштів, воно дійсно того варто.
Не планувала це знімати, але ось така порада від чату. Коротше, тут у мене була конструкція, я зробила таку як шапочку. Він порадив, щоб уникнути воронки, тому що от буквально ще хвилин, ем, не знаю, коротше, там сім, на сім тому, можливо, десять, у мене була така вже подвійна воронка, а зараз вона стає менше. Тому якщо буде і у вас така проблема, то ось таке вирішення.
Вже темніше, але не повністю, і хочу показати, як виглядають ось ці мої улюблені вогники. Я беру їх кожен рік. Деякі зберігаю, деякі беру нові, тому що ось саме в цьому випадку нам потрібні були більші, і це прям три на три. Це був максимальний розмір, який вдалося замовити. Дуже-дуже люблю, дуже класно створюють вони атмосферу, коли ти дивишся із ліжка і ось так просто працюючи за столом. Ще у мене там є один світильник біля ліжка. Ось, і коли я це все включаю, це дуже гарно. І ми купили ось такий плафон в Ikea. Це така класична штука. Я от бачу зараз на відео, що не дуже передається камера. І ось поки я це коментую, я, мабуть, краще вставлю, як це передає телефон. І суть в тому, що окрім самого плафону ми купили лампочки. Одна Philips, а інший бренд називається Wiz. Але застосунок один і той самим, яким ми переключаємо і регулюємо освітлення. Там є різні варіанти, в тому числі різні варіанти і теплого кольору теж. Ми думали взяти звичайні лампочки, але те, що було в магазині масово продавалось, це тільки дві тисячі сімсот по кельвінам, а це все одно такий, ну, ближче до білого світла, тобто не буде створюватись такий оцей теплий ефект. І ось ця затишна лампочка, вона називається Fado від Ikea також. Захотіла лишити цю рекомендацію, якщо будете в центрі Варшави і захочете взяти роли з собою, дуже рекомендую ці. Ось позначка і оцінка говорить сама за себе. І ще один ритуал, до якого хочу вас тут нативно запросити. Треба завжди, але зараз просто нагально.
Ситуація вже класична. Спершу росіяни атакують Україну, потім прилітає дзеркальна відповідь, і росіяни питають: за що? За що їх атакують?
Те, що мене зараз ще турбує стосовно питань побуту, от якраз за мною видно, у нас високі стелі і білі стіни. Виглядає дійсно порожньо. Я не фанат щось кріпити на стіну і не було раніше такої потреби, але зараз вона виникла. І вчора я написала в Тредс і запитала, де можна купити естетичні, гарні і дуже бажано українські автентичні постери, і мені накидали багато варіантів. Ось показую те, що мені сподобалось. Можна, до речі, навіть попросити чат і сфоткати, дати йому фото стіни, і він зможе навіть приміряти. Я вже обрала, і Влад собі також обрав, але можна подивитися ще, тому що місця на стінах у нас дійсно багато.
Вчора у мене був день народження, я дуже рада тому, як ми його провели. Була дійсно така рідкісна подія, як для Варшави був сонячний день. Хоча, чесно кажучи, ось ми переїхали п'ятнадцятого вересня, і я не дуже хотіла би скаржитись, тому що сонячних днів було дійсно багато. Ми багато гуляли в парку. День пройшов дуже спокійно, як я і очікувала зараз, як я і відчуваю. Рада, що не маю вже сама від себе внутрішніх очікувань стосовно того, як я маю святкувати. Точніше, я хотіла би, звісно, святкувати, але всі мої близькі зараз в Україні, тому ось цим чоловіком проводимо вже мій шістнадцятий день народження. Спеціально взяли з собою штатив і камеру, щоб трошки познімати відео разом, тому що у нас багато фото, а на відео я переважно знімаю себе. Під час зйомок ніхто навіть не видавав незадоволених зітхань, тому що так сталося, що Влад більше любить відео, ніж фото, і хоча б тут у мене був простір, щоб побільше познімати, тому що я й досі практикуюся зі своїми різними камерами, про які я розповідала в минулих відео. Далі у нас National Geographic в цьому парку, і це просто вау. Ось це, наприклад, мандаринські качки. Тут можна їх навіть погодувати, але треба дуже вибірково. Наприклад, їм ні в якому разі не можна кидати хліб. Можна просто взяти попередньо в супермаркеті овес, пшеницю або кукурудзяну крупу. Краще уточнити це у джі пі ті. Білочки тут взагалі майже ручні, нічого не бояться, можна дуже близько контактувати. Вони, звісно, люблять горішки. Я не рекомендую гладити і годувати дуже близько, тому що іноді вони кусаються. Цього року мені виповнився тридцять один рік, і я почуваю себе чудово. Мені було би, мабуть, цікаво і важливо, точніше, може навіть якось заспокоююче почути це, коли мені було десь двадцять п'ять двадцять шість, що тридцять і далі це не страшно. Саме десь років, мабуть, з двадцяти дев'яти я стала ближче до себе і дійсно розібралась детальніше з тим, хто взагалі я, що я відчуваю, що мені подобається, чим мені подобається займатися. Ясно, що у цього шляху немає кінця, і ти постійно щось помічаєш нове, відкриваєш щось нове, але дійсно це зовсім не страшно, і що стосується як зовнішності, так і твоєї актуальності на ринку, праці, в соціумі і так далі. Бачу, що все більше жінок почувають себе впевненіше, не бояться змінювати щось в своєму житті, знову ж таки глибше пізнавати себе, починати улюблену справу, змінювати роботу, змінювати місце життя.
Заходили пообідати, потім провели класно час вдома. До цього у мене була велика радість, до мене приїжджала подружка, це моя Карина, яка їхала якраз зі степ-конвенції, це таке її велике захоплення ось додому через Варшаву. І ми провели разом цілих півтора дні, я була дуже цьому рада, ми багато чого встигли і провели час дуже насичено, багато чого обговорили, звісно, завжди мало. З найближчими людьми хочеться провести як можна більше часу, але я вже рада тому, що є.
З такого цікавого і класного це те, що мої близькі з України подарували мені класні подарунки, які я вже давно хотіла і які з мого вішліста. І я лишаю в описі до відео улюблений сервіс для складання вішлістів. Звісно, є моменти, які хотілося би там покращити, але основні є. Це досить таки зручний спосіб додавання айтемів, і навіть коли у вас немає платної версії, все одно можна створювати списки. І те, що би, мабуть, мені ще дуже сильно хотілося туди додати, це додати момент пріоритетності. Я десь бачила в якомусь сервісі це є, тобто, щоб близькі заходили і бачили, наприклад, що ось це прям дуже хочеться, а це, ну, було би добре, але, мабуть, воно може почекати. А для себе просто, щоб не забути, або, наприклад, там ще раз обдумати якусь покупку. Цей сервіс називається Rewish, яким ми користуємось. І із зручного там, як я вже почала говорити, що там є списки, можна сортувати за напрямками. Там можна додати опис і вказати, наприклад, розмір або колір. Ну і найголовніше, що там є функція анонімного бронювання. Достатньо, щоб той, хто буде дарувати, авторизувався просто через Google в системі і забронював цю річ для того, щоб її не дарували інші. І ось я дуже рада, що деякі позиції мої близькі закрили до мого дня народження, і зараз покажу, що саме там було. Перше – це парфуми від моєї подружки Альони. У неї такий вже, я би сказала, досить витончений смак стосовно парфумів. Вона вміє їх носити, підбирати під різні приводи в житті і відображати свій настрій ними також. Я не настільки в цьому компетентна, і мені дуже цікаво прийняти її поради стосовно того, наприклад, що мені могло би підійти. Дещо ми визначили вже до, і вона подарувала те, що мені подобається ось актуально зараз. Це дуже популярний Kilian Good Girl, стосовно якого я ще визначаюсь, чи хотіла би я його носити на постійній основі, чи ні. І ще один аромат – це від Dior Bois. Я розумію, що треба було підготуватися для запису відео і вже дізнатись нарешті, як це читається, але я точно це зроблю. Просто от зараз показую ось так візуально. Мені він дуже подобається. Я спробувала його вперше, коли замовляла собі з офіційного сайту Dior рум'яна, і там поклали прям мініатюрку десять мілілітрів. Це дійсно досить таки багато для того, щоб відчути його в різних умовах.
І на вулиці, і в приміщенні, загалом просто розуміти, як він розкривається. І ось мені поки дуже подобається все. Я хочу його повторювати. Це було прям супер вдало. Також тут є ще аромати, які Альона зібрала на свій смак, і я буду пробувати їх далі. Тому я на цю осінь, можливо, і на зиму повністю упакована тим, що мені є що тестувати, що обирати, тому що особисто для мене в магазині дуже складно обрати. Дійсно, є велика різниця між тим, як ти тільки наносиш і як аромат розкривається. Тому це було дуже корисно, я дуже рада і дякую. Наступний подарунок, знову ж таки, від Альони, це ось така свічка. І це називається куманець. Це натуральний віск, він відповідно пахне. Це український бренд «Просто Миколка». У них є на сайті різні автентичні свічки. Мені буде важко, звісно, її запалювати, тому що сто відсотків вона буде втрачати свою форму, це ясно. Коли твої подружки розділяють твою любов до автентичних речей, це дуже класно, і на таких спільних цінностях в тому числі ми сходимось. Далі у мене подарунки від моєї подружки Карини, їх аж цілих три. Перший – це ось такий блокнот. Це бренд із Нідерландів, здається, він називається A-Journal, я підпишу тут. Дуже-дуже красива обкладинка. Наступний подарунок від Карини – це ось такий плед Zara Home. Він доступний для замовлення і в Україні, і от в Польщі, де я знаходжуся. Особливість в тому, окрім того, що нам з Кариною він сподобався зовні, особливість в тому, що він супер м'який, він навіть трошки слизький, тобто коли ти так ногами рухаєш на дивані, то дійсно слизько, але він супер-супер м'який. У мене таке відчуття, такий трошки сумний момент, наче ти от якусь тваринку до себе пригортаєш, отак гладиш. Тому для таких затишних вечорів, осінніх, зимових, це просто супер, і я дуже задоволена також. Це не було в вішлісті, ми просто побачили це в Zara Home, але від цього не менш приємно, і я хотіла взяти для себе пледик, просто ще не встигла обрати, тому теж клас і дуже рада. Наступний подарунок від Карини – це ось така кружка, термокружка Стенлі, вона тримає як холодне, так і гаряче. Я думаю, що це для багатьох не зайва річ, саме не термос, а ось така чашка, тому що її можна використовувати і в кав'ярнях давати, щоб в неї наливали одразу каву. Брали ми просто за принципом надійності виробника, щоб вона не протікала. Тут ось така подвійна закрутка, тобто для того, щоб попити, тут не кнопочка, а саме треба розкрутити. Я розумію, що це час, і це може бути не дуже зручно, плюс, поки ти несеш, наприклад, в сумці, є нюанс, що кава буде ось тут, я просто ношу з собою серветки, витираю. Ну, у всього є свої нюанси, тому що там, де кнопочка, може протікати. Там, де, можливо, є дуже надійний якийсь виробник, мені не дуже сподобалось зовні. Далі у нас тарілка Гуні. Дуже-дуже красивий дизайн, мені подобається саме ця тарілочка, вона не завжди є в наявності в шоурумі, але нам робили її на замовлення, близько десяти днів це триває.
Що мені подобається особливо, окрім того, що візуально для мене це повне попадання, я бачила різні крафтові бренди, які роблять посуд, це дуже гарно. Що стосується дизайну, для мене зараз рівних цьому немає. Це річ, яку я хочу бачити кожен день. Мені дуже подобається поєднання кольорів, знову ж таки, що це автентично. Ще те, що мені особливо подобається в цій тарілочці, це ось ця м'якість на краях, і воно мені навіть додає так трошки об'єм. Я, коли обираю в тому числі горнятка для кави, також звертаю увагу, щоб отут було гладко. Мені так більше подобається, так мені красивіше і приємніше користуватись. Тому це повний меч, я вважаю, що воно стовідсотково того варто. Планую ще дещо собі взяти з посуду. Не беру просто тарілочки, чашки, щоб користуватися ними щодня, тому що був тред в Твіттері стосовно того, що позолота змивається. Хочу ще дізнатись про різний досвід і тоді вже брати. Ясно, що це не можна мити в посудомийній машинці, але просто в будь-якому випадку, якщо мити часто, то дійсно є така інформація, що позолота затирається. Тому, мабуть, для мене зараз це більше як декор сприймається, а не використання за основним призначенням. І ще один подарунок від Саші – це ось така гарна з таким класним принтом сорочка Моямі. Це український бренд, це вже у мене третя картата сорочка цього бренду. Виглядають відмінно після прання, скільки не пери, не потребують особливого догляду, що їх треба прасувати. Я просто дістаю з сушки, вішаю на вішак, і воно гарно виглядає, завжди можна одягати. Дуже зручно мати таку річ. Люблю їх, і це потрібно, практично, красиво, тому клас. Ще один подарунок від моєї тічерки англійської Наталі. У нас давно вже стосунки стали більшими, ніж просто такий робочий формат. І для мене це ідеальна ситуація, коли у тебе є співрозмовник. Я думаю, всі бачили ці смішні відео в TikTok, там, де твій репетитор знає про тебе все. Це точно моя ситуація, коли можна довіряти, бути собою, вести дуже-дуже цікаві розмови. Це величезна радість в моєму житті. І, звісно, мені дуже приємна така увага. Наталя також, як і я, любить ось такі всі гарні дрібнички. І що тут? Це бальзам Dior, серія Lip Glow. Вона дуже популярна, я думаю, що ви могли її бачити в TikTok. Я один раз спробувала, у мене до цього був інший відтінок, зараз я вирішила взяти тепліший. Ось зараз, до речі, він у мене на губах, саме для цього відео я нанесла. Це дуже класний бальзам, він природньо лягає, зволожує губи. Саме пакування на дотик і взагалі в процесі використання – це кайф. Я дуже це ціную, мені вистачило минулого, який у мене був майже на рік. Ось у мене був відтінок нуль нуль один, а це нуль нуль чотири. І що ще класно і приємно. Як я розповідала раніше, мініатюрка ось того парфуму, про який я розповідала, Ось якраз знову Dior поклали, подивіться з офіційного сайту, цілі десять мілілітрів. Може, ви планували щось замовити, буде класна можливість отримати в тому числі такий аромат. Там, звісно, ще є інші варіанти, що вам можуть покласти, але навіть за один айтем вони докладають хороший подарунок.
Я дуже рада і натхненна, тому що вже скоро я їду в Київ. Я не пам'ятаю, коли я вже проводила грудень в Києві. Я була у Львові після повномасштабного, а от саме на грудень мої поїздки не припадали. Я дуже чекаю, і провести час перед Різдвом – це прям вау. З того, що я точно вже запланувала, це буде виставка, присвячена Василю Стусу. І також ми вже купили білети на виставу Гоголя «Ніч перед Різдвом», яка буде в театрі Франка. Здається, вони будуть два дні, п'ятнадцятого і шістнадцятого грудня, тому можете подивитися, можливо, ще є білети. Але якщо навіть білетів не буде, є класний телеграм-канал, там, де можна все одно придбати квитки, помінятися з кимось. Просто момент в тому, що їх треба відслідковувати, і там дійсно досить таки часто можна перекупити на дату, яку вам потрібно. І ще хочу лишити пару рекомендацій стосовно того, щоб подивитись. Я думаю, що є багато шансів, що ви вже знаєте про цей серіал. Це «Дівчата Гілмор». Я хочу, щоб більше людей знали про нього, щоб більше людей мали цю можливість оточити себе цим теплом, затишком, цією класною атмосферою, гумором. Я пам'ятаю, що я подивилася його вперше в дві тисячі сімнадцятому році, я ще тоді фотографувала і шукала собі щось легке і приємне на фон. І у мене це не вийшло. Я маю на увазі сприйняти це як фон, тому що це сильно потребувало моїх очей, серйозної уваги і, я би сказала, мого серця також. І наступне – це однозначно Twin Peaks. Мені порекомендувала його подружка цього року, і, до речі, досить таки багато людей в моєму оточенні не дивилися його. Я вже чекаю, поки подивляться більше людей для того, щоб обговорити. Це велика глибина для рефлексії, попри те, що основна сюжетна лінія там – це детектив, це розслідування вбивства, що буде ясно буквально з перших хвилин першої серії. Там є багато інших ліній, які змушують порефлексувати про певні такі складні особливості людських доль, характерів і наявність величезної кількості протиріч в нашому житті. Не буду спойлерити, просто дуже вам раджу і додаю декілька кадрів для того, щоб ви загально сприйняли цю естетику. Це дуже класно. Єдиний момент, що я раджу дивитися його не наодинці, або просто враховувати, чи дозволяє ваш ментальний стан сприймати, там буде трошки елементів хорору. Може, не як класичний фільм жахів, там цього буде меншість, абсолютно меншість кадрів, досить такі стрьомні моменти наявні, тому дбаю про вашу психіку, як і про свою, тому що мені наодинці було би лячнувато.